Великому митцю, духовному наставнику усіх поколінь, безсмертному, завжди сучасному Тарасу Григоровичу Шевченку присвячується. Ми тут зібралися, щоб дослідити тему «Фізика у творах Тараса Шевченка». На перший погляд, фізика і література – предмети несумісні, та їх міцно пов'язує природа і навколишній світ. Пояснюючи та описуючи явища природи, ці дві науки доповнюють одна одну. Сьогодні ми будемо розглядати, як пояснює наука фізика деякі природні явища, які майстерно змальовані у творах геніального українського поета Тараса Шевченка. Я сподіваюся, що ця зустріч буде цікавою для вас.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Тарасова ніч.
Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. Причина.
Хмари – це скупчення на певній висоті в тропосфері продуктів конденсації водяної пари, досить щільне, щоб стати видимим.
Вище за всі інші атмосфері розташовані сріблясті хмари. Їх найкраще видно на низьких та високих широтах. Ці гарні тонкі утворення становлять понад 99% атмосфери на висоті приблизно 240 тисяч кілометрів. Сріблясті хмари добре видно після заходу, коли сонячне проміння все ще освітлює їх. Імовірно, вони утворюються із суміші кристалів льоду та метеоритного пилу.